Сама історія з Боголюбовим, ну, яскрава історія, насправді, мені сподобалася, це така дуже кіношна історія. І насправді, з одного боку, неприємно, що він втік, але з іншого боку, партнер Коломойського вимушений таким чином тікати з країни, так це круто. Да, що ми дійшли до такого стану, що партнер Коломойського не може порішати, нічого не може зробити, а вимушений відрощувати бороду і їхати в купе поїзду Київ-Хельм з пересічними українцями і там далі купувати собі якогось погранця, щоб його випустити. Це супер крута історія. І це якраз і в тому числі про ті зміни, які відбулися після Майдану, які відбулися під тиском наших західних партнерів. Бо раніше це важко було уявити. Тому якраз ця історія, да, звісно, що він втік, це прикро. Їх питання, а добре, є Коломойський, Боголюбов, але там іще біля компанії. Вони там ще не тікають, десь там не їздять, да, не, не переходять Тису, там не пропливають. На них також варто звернути увагу, вони також співучасники були